Нехай подасть через мене смиренне прощення цьому духовному чаду Володимиру, усьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою вільно, невільно, свідомо і несвідомо.
п'ятого березня у Херсоні попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Машковським. Солдат загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині, розповів його друг Денис. Товаришували, каже, більше двадцяти років.
Він був нормальною людиною, чесною, порядочною. Він робив на роботах, він допомагав людям під обстрілами, він ремонтував старим людям, робив там криші, забори, поправляв, допомагав, з-під обстрілів відтягував, все. Він в окупації був. Це не волонтерство, це здесь, в Херсоні, це вважається нормально. Помагати всім, кому побачив, треба допомога. Він ходив і допомагав безплатно, він це все робив. Пішов добровольно, пішов, щоб прекратити цю агресію, цю всю, пішов зробити якийсь свій вклад і, ну, і так вийшло.
У військовослужбовця залишились донька, мати, сестра, говорить його друг Олександр.
Вовчик был, это мой друг был хороший, вечная память ему. Хороший, порядочный пацан был, работящий, никогда не это, вообще просто, ну, рубаха парень, если честно. Здоровый, никого, никогда никого не обижал, всегда заступался, всегда в любой помощи помогал.
Володимиру Машковському було тридцять п'ять років. Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.